Волонтерський рух в Україні під загрозою. Все через новий порядок пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану, який уряд запровадив постановою Кабінета міністрів України номер дев'ятсот п'ятдесят три. Відтепер іноземний донор буде зобов'язаний надати точний та деталізований перелік гуманітарного вантажу, який потрібно внести в систему. Волонтери зазначають, в такий спосіб донори просто відмовляються від співпраці. Також в порядку визначені стислі терміни у доставці та розподілі гуманітарних вантажів. Окрім цього, ще передбачений обов'язковий електронний звіт від кінцевого отримувача гуманітарної допомоги. Всі ці нововведення паралізують їх діяльність, вважають волонтери. Тим самим з першого грудня їхня робота та допомога буде поза законом. Тому волонтери направили петицію та вимагають відмінити постанову.
Вони хочуть цією постановою внести скорочений певний час, який потребується на те, щоб привезти цей вантаж та видати його, роздати. А це в військовий час, ну, іноді неможливо, тому що там ми ж його не роздаємо там людям, які там проживають в мирних містах, там, да, там, де все більш-менш спокійно, а роздаємо там, де е, ідуть іноді бойові дії і так далі. Тому це е, унеможливлює історію цю. І третє, це основ, основна історія, яку я не знаю, хто це придумав, але е, основна історія така, що м, отримувачі допомоги мають е, в письмовому вигляді е, надати звіт за те, що вони отримали. Ну, вибачте, але яким чином бійці з нуля будуть надавати цей звіт, або яким чином люди, які знаходяться е, на територіях, де йде війна, яким чином вони це будуть робити і на що вони цим будуть робити.